Щоб не вибухати в розмовах, а просто регулярно говорити навіть про незручні часом речі, потрібна, можливо, ну, якась допомога, підштовхнути, вибрати тему для розмови. Перший варіант – це вибрати буденну тему, та, яка сталася ситуація, і її обговорити, але просто трохи заспокоївшись. А інший варіант, ну, наприклад, в нас є наша розробка, називається «Відкривайтесь». Там буквально дванадцять тем, ви відкриваєте конверт, вибираєте тему і спілкуєтеся крок за кроком, ви, ви рухаєтеся і дізнаєтеся багато чого навіть нового про себе. Різні позиції на життя, що у вас там траплялося в дитинстві, можливо. Ви відкриваєтесь буквально одне перед одним, і багато тем, ну, просто вичерпуються. Ще є одна розробка з нашою участю, це онлайн-курс, він називається «дев'ять тижнів до народження сім'ї». Це для пар, які мають тільки одружуватися. Але ми його відкрили також для пар, які одружені, тому що наша мета, щоб люди якраз проговорювали різні теми між собою, навіть складні теми. Там є навіть інструменти для того, щоб проговорювати ефективно. Ось дев'ять тем знаходьте в Google, дев'ять тижнів до народження сім'ї. Придбайте собі навіть одну з тем, там є така можливість, опція, і, будь ласка, хоч і всі. Вам це допоможе.